Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Волонтери Лохвицького району власним коштом відремонтували броньовану розвідувально-дозорну машину і передали її в зону АТО. Пораненим на Донбасі полтавським міліціонерам подякував за мужність радник міністра внутрішніх справ України. Замість ремонтувати дороги подають до суду. Полтавська шляхово-експлуатаційна дільниця судиться з відділом нагляду за дорогами Державтоінспекції. Громадські слухання в обласній державній адміністрації. Підстави для збільшення тарифів на міжміські автоперевезення є, економічного обґрунтування немає. Олег Лазаренко – творець унікальної техніки мозаїчного кольоропису. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського експонується виставка художника. За час АТО на сході країни травмовано десятки полтавських міліціонерів, а два спецпризначенці з батальйону «Полтава» загинули. Їх посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Підтримати поранених правоохоронців і родини загиблих до Полтави завітав президент Української секції Міжнародної поліцейської академії, радник міністра ем ве ес України, генерал внутрішньої служби України Андрій Василишин. На зустрічі в О М В С Полтавщини він вручив міліціонерам подяки та матеріальну допомогу.
Коли почалися буремні події на Сході, пенсіонер Микола Малько навіть не роздумував, чи залишатися йому на службі. Він пішов до чергової роти «Кременчук» із перших днів її комплектування. У зону ж АТО потрапив на початку дві тисячі п'ятнадцятого і вже за кілька днів отримав контузію.
Мы несли службу патрулирования села и вечером после наряда уже находились в доме. То есть непосредственно попал, ну как вам <laughs> так сказать, о том, что услышали просто, что уже в непосредственной близости рвутся, ну град же ж, рвутся град, начали куда-то двигаться к, к выходу. Ну и попал уже непосредственно снаряд в дом. Завалило. Спасибо товарищам, которые, в принципе, быстро откопали и откопали между, ну как, между вторым залпом.
Нині правоохоронець іще лікується, проте готовий за першої ж потреби повернутися до лав захисників. Президент Української секції Міжнародної поліцейської академії, радник міністра ем ве ес України Андрій Василишин подякував за службу Миколі Мальку та ще п'ятнадцяти спецпризначенцям.
Я не можу сказати, що кожен місяць чи кожен півмісяця ми можемо надавати матеріальну допомогу, тому що скрута теж є і в нашій організації. Фінансова допомога може бути тільки за рахунок наших внесків із наших людей, від наших працівників.
На зустрічі відзначили, що один із перших звільнених райвідділів міліції, Червонолиманський, довірили очолити саме полтавському правоохоронцю. А загалом за час АТО у зоні бойових дій побувало понад півтори тисячі міліціонерів з Полтавщини. На жаль, один із наших земляків числиться безвісти зниклим у Дебальцевому.
Служба через дружбу – головний девіз асоціації, створеної першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Великобританії. Нині у складі української секції двадцять вісім регіональних відділень та осередків, які об'єднують понад сім тисяч працівників правоохоронних органів, силових структур і цивільних осіб. Про роботу Полтавського регіонального відділення Міжнародної поліцейської асоціації за три роки прозвітував його голова Олександр Телек. Зараз відділення об'єднує сто сімдесят членів, сімдесят сім із них – працівники міліції. Налагоджено стосунки з колегами з Литви, Польщі, Італії, Іспанії, Швейцарії. Серед головних завдань асоціації, на думку ветеранів Збройних сил України, має бути патріотичне виховання юного покоління.
Дуже важко, коли нагороджуєш, і він іде молодий хлопець без руки, йде поранений, і убитий горем. І я хотів би, щоб керівництво і надалі звертало увагу на роботу з людьми. Людей треба шанувати. Це перша задача керівника, це перша присяга.
У нас прекрасные люди, ведь никто не сбежал с этой горячей точки, пошли защищают там нашу свою жизнь. Вы понимаете, приятно, очень приятно видеть этих солдат, которые стоят там в тяжелых условиях, но выполняют свой интернациональный долг. Я русский, чисто русский, но Украина для меня вторая родина, и я никогда ее нигде не продам. Я уже обращался и к Путину, ко всем, чтобы прекратить это безобразие, чтобы хватит уже убивать. У нас еще не высохли слезы от той мир, мир, Второй мировой войны, когда мы сейчас проливаем слезы по погибшим нашим людям.
Волонтери Лохвицького району власним коштом відремонтували броньовану розвідувально-дозорну машину і передали її Збройним силам України. Гроші збирали, як то кажуть, з миру по нитці. Загалом витратили близько тридцяти тисяч гривень. Після повної комплектації озброєнням Б Р Д М поїде в зону АТО. Передали бойову машину нашим воякам на центральній площі Лохвиці. Репортаж Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського.
Ремонтувати Б Р Д М почали наприкінці листопада минулого року. Роботи тривали майже три місяці. Підтримали ініціативу волонтерів представники районного відділення Ощадбанку, місцеві підприємці та фермери.
Ідея відремонтувати бойову розвідувальну машину виникла у нас в зв'язку із тим, що люди, які останнім часом жертвують свої кошти, не знали, куди ці кошти потрапляють. Таким чином ми вирішили взяти бойову машину, відремонтувати і щоб ті кошти, які люди жертвують, вони бачили, куди реально вони йдуть.
Багато сил і часу спільній справі віддав спортсмен-інвалід Сергій Мельник із Червонозаводського. Його золоті руки, а також допомога команди однодумців оживили бойову машину. Місцеві умільці повністю перебрали двигун. За короткий термін вдалося відремонтувати й ходову та наварити захисний екран.
Нав'язали оберегів трошечки хлопцям і спальні мішки, бо знаємо, що це таке, що потрібно їм. Якщо наш вогнегасник збереже комусь життя, а е, теплі речі може когось укутають домашнім теплом, то ми будемо дуже щасливі. Ми дуже завжди за них переживаємо, турбуємося, дуже хочемо, щоб настав мир в Україні. І дуже до... вклоняємося їм до землі за те, що вони для нас роблять.
Б Р Д М на озброєнні української армії ще з радянських часів, призначена для розвідки, оснащена двома кулеметами на башті.
Уже вирушив в напрямку міста Києва до військової частини двадцять чотири двадцять чотири, де буде укомплектований е, озброєнням екіпаж, буде загружений боєприпаси і в напрямку антитерористичної операції проведення. Буде виконувати завдання там за призначенням.
Відремонтована техніка або надійна техніка на фронті – це гарантія фактично збереження життя і проведення успішної операції. І сьогодні справді є велика, велика проблема – це стан техніки. Тому що е, армія і служби відповідні, вони фактично не встигають ремонтувати. Тобто належним чином логістика не поставлена. Якби не допомога волонтерів, то звичайно, що солдати не були такі захищені і не мали б тої техніки, яка сьогодні є.
Загалом з липня минулого року волонтери Лохвицького району зібрали понад один мільйон триста тисяч гривень на потреби армії. За ці кошти придбали бронежилети, форму, взуття, тепловізори, термоковдри, ліки. Крім того, військовим передали двісті тонн продуктів.
Дорогою до Лохвицького району, куди у вівторок з робочим візитом завітав голова обласної ради Петро Ворона, заїхав посадовець і до найбільших супермаркетів Гадяча та Зінькова. Він поспілкувався з продавцями та подивився, наскільки виросли ціни на продовольчі товари.
Картопля така ціна, як і була? Наскільки піднялася за тиждень?
На дві гривні.
На дві гривні за тиждень, так? А цибулька? Була по п'ять?
Е, да.
Стала сім п'ятдесят, да? А морква? Так само?
Це теж воно там на гривну так.
Ну, капуста була по п'ятерці раніше, да?
Да.
Зараз вісім п'ятдесят. А рис по чому? По двадцять?
І двадцять, і вище є, і по вісімнадцять. Смотря теж довгий, круглий, парений чи припарений, в залежності від того, який рис.
Ясно. А борошно яка ціна зараз?
По чотирнадцять за кілограм, чотирнадцять п'ятдесят.
А отут двадцять сім це то вищий сорт, два кілограми, да?
Ну, вони оце все і вищий сорт, да, два кілограми по двадцять сім.
Ціни зросли у межах від двадцяти до ста відсотків. Найбільше подорожчали цукор, олія та борошно. Люди обурені і не розуміють, чому так виросла вартість товарів українського і навіть місцевого виробництва.
Кабмін заборонив контролювати фактично.
Отпустили повністю.
Да, контролюючі органи, щоб не, не втручалися в роботу підприємця. А яким чином? Тоді можна впливати на формування цін. Якщо зараз фактично на фоні паніці йде спекуляція, розумієте?
Та ніяк не проконтролюєш. Ніяк не проконтролюєш.
У мене на сесії ще прийме рішення, щоб їх контролювали більше, щоб була мінімальна надбавка, щоб не робилося те, що, що зараз робиться.
Да. Ну так, якщо на десять відсотків, так десять, п'ятнадцять, так п'ятнадцять, а не хто скільки захоче, да, конечно.
Да. Звичайно. А не, а, а не сто десять. Ні, ну якщо цукор був по п'ятсот,
Микола, скоро вони позакриваються з цими цінами.
Да.
Люди ж
да.
На тій неділі.
ходити не будуть.
Ну, звичайно.
Так же ж не можна робити. Пенсіонера, нещасного пенсіонера ціни у два рази піднімають.
Ну,
У жодному із магазинів ми не бачили порожніх полиць, проте й покупців не густо.
справді олія від двадцяти трьох до тридцяти семи гривень. Я думаю, що обов'язково антимонопольний комітет повинен отримати дозвіл на контроль цін і на те, щоб вивчити цю ситуацію. Гречка майже двадцять, рис двадцять один. Звичайно, що це, який прожитковий мінімум це витримає. Вермішель по шістнадцять. Я голова обласної ради, дівчата, прийшов до вас. Таке діло.
Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця судиться з Полтавським відділом нагляду за дорогами Державтоінспекції. Працівники ДАІ винесли постанову про неналежний стан доріг на території міста. Тепер дорожники замість того, щоб взятися за ремонт розбитих автошляхів, оскаржують цю постанову в суді. Працівники ДАІ спільно з журналістами перевірили стан доріг у Полтаві. Докладніше про це далі у сюжеті.
Сніг зійшов, і тепер дорожникам можна сміливо планувати ремонт автошляхів. Роботи ж, як то кажуть, не початий край. Водіям після таких вибоїн тільки й залишається, що підраховувати збитки.
Запчасти дорогие, в три раза выросли. В принципе, и разбиваются колеса, шины лопаются на раз, диски лопаются от этих ям.
Часто розбиті дороги стають причиною Д Т П. Якщо навіть обійдеться без смертельних наслідків, аварії вливаються учасникам дорожнього руху у кругленьку суму.
Делаешь маневры по всей дороге. И влево, и вправо, и там, где сплошная.
И объезжаешь все ямки.
Працівники ДАІ кажуть, регулярно перевіряють стан доріг, а зараз після зими він залишає бажати кращого, зокрема і у Полтаві.
Дороги, вулиці міста зруйновані внаслідок перепадів температури. І, в принципі, яка то організація, належна організація роботи у місті відсутня щодо ліквідації аварійної ямковості.
Щоб нагадати відповідальним службам про стан доріг, працівники ДАІ постійно роблять приписи про неналежне шляхове покриття. Однак на ці зауваження, кажуть державтоінспектори, дорожники реагувати не поспішають. Нещодавно після однієї з перевірок відділ нагляду за дорогами ДАІ Полтави направив постанову про неналежний стан доріг в обласному центрі до міської шляхово-експлуатаційної дільниці. Керівництво ж останньої, замість того, щоб хоч якось привести до ладу розбиті дороги, оскаржує постанову в суді.
Винесено припис на усунення недоліків. Значить, на зазначений припис станом на сьогодні відповідь від міської МШЕД не надійшла, термін минув. Відповідним чином далі буде відслідковуватися ситуація. Яке прийме рішення суд по зазначеній статті, яка була накладена на відповідальне посадовця міський МШЕД, покаже час, далі будемо будем спостерігати за ситуацією в місті.
За словами державтоінспекторів, усі дороги у Полтаві треба ремонтувати. На деяких слід провести ямковий ремонт, однак є й ті, що потребують капітального. Найгірші дороги з інтенсивним рухом по Київському шосе, Великотирнівській, Маршала Бірюзова, а про околиці міста і говорити зайве – яма на ямі.
Про стан дорожнього господарства області йшлося і в обласній державній адміністрації на засіданні робочої групи з питань збереження та розвитку вулично-дорожньої мережі під головуванням директора департаменту інфраструктури та туризму Сергія Марчишинця. На території Полтавщини, як зазначалося, у найгіршому стані автодорога державного значення Дніпропетровськ, Царичанка, Кобеляки, Решетилівка у межах Кобеляцького та Решетилівського районів. Стан її утримання не відповідає нормам безпеки дорожнього руху. У дві тисячі п'ятнадцятому році на поточний ремонт та експлуатаційне утримання автодоріг загального користування передбачається спрямувати понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень. А у службі автомобільних доріг нарікають ще й на збитки, яких задають їм мисливці за металом. На території області останнім часом почастішали випадки крадіжок бар'єрних огороджень.
На автомобільних дорогах в Гадячі, в Лохвиці, в Котелевському районі в Глобино було викрадено, викрадено тросове огородження. Зрозуміло, що матеріали на сьогоднішній день подані до правоохоронних органів. Надіємося на те, що все-таки злочинні, злочинці будуть покарані. Близько дев'ятдесяти мільйонів ми витрачаємо на ці роботи, а десь якісь негідники це все руйнують.
Якими ж мають бути тарифи на приміські пасажирські перевезення в області? Автоперевізники, представники громадськості та органів влади так і не дійшли до спільної думки. Майже за півтори години гучних дискусій звучали звинувачення у бік Департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації, що працює лише як статист, у бік перевізників, що надають неякісні послуги. Докладніше про те, як проходили громадські слухання з питань встановлення тарифів на приміські автоперевезення, далі у сюжеті.
Пальне подорожчало, тож справді підстави для підняття тарифів на перевезення є, говорить виконувач обов'язків директора Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Вадим Орлов. У поданих документах від п'яти підприємств, причому у планових, а не фактичних розрахунках, пропонують тариф від сімдесяти двох копійок за кілометр до однієї гривні п'ятнадцяти копійок. Зараз він становить тридцять п'ять копійок.
На маршрутах, як ви самі сказали, працюють сто сімдесят сім перевізників. Для того, щоб ми могли установити узгоджений тариф, ми ж не можемо по кожному перевізнику встановити тариф, це буде неправильно по відношенню до мешканців області. Для того, щоб ми встановили цей тариф, я вважаю, абсолютно в цьому переконаний, що не менше п'ятдесят відсотків перевізників повинні подати показники фактичної роботи.
Перевізники запевняють, п'ять підприємств, які подали документи, охоплюють шістдесят відсотків їхнього ринку.
Три неділі назад ціна за літру топлива становила тринадцять гривень. Зараз Бромовська, найнижча ціна по Полтаві двадцять шість гривень. То скільки це в відсотках? Це сто відсотків. Що в нас відбувається? Я сьогодні буквально обдзвонилася, бо згідно долару у нас прив'язані на запчастини. У нас жодної запчастини на автобуси «Богдани» і «Еталони» немає в гривні. Стояв у вересні-жовтні чотирнадцятого року тисяча сімсот скат, зараз три п'ятсот десять.
Подати таке економічне обґрунтування на папері і потрібно в Департамент економічного розвитку, запевняють спеціалісти, адже у наявних документах жодна цифра не обґрунтовується.
Нічого не дали, не видумуйте. Не видумуйте. Давайте так. Секунд. Галя, давай вместе. Зараз. Підожди. Підожди, не треба кричати, не треба. І ніхто, ні голова адміністрації, ніхто не вирішить, поки економіст не скаже, давайте вот то, вот то, вот то. Так що давайте, ідіть, розрахунки, які вона требує по закону, дайте спокійно. Ви говорите одно, ми говоримо одно. А так давай і все. Так не вийде.
Дайте, будь ласка, зростання по тих компонентах, які є основними: паливо-мастильні матеріали і ремонтні запчастини. Про те, що говорить, навіщо ще видумувати велосипед? Ми ці громадські слухання влаштували за допомогою і запрошували сюди. Антимонопольний комітет запрошували.
Запрошували цінову інспекцію. Тобто дві структури, по суті, які після зняття мораторія, я ще раз попереджу, зняття мораторія прийдуть до вас, до вас і будуть перевіряти вас.
Хоча це звернення Сергія Марчишинця, схоже, чули лише представники преси та громадськості. Перевізники на цей час уже покинули зал. Від них залишилася лише одна представниця – голова обласної асоціації.
Більше десяти полтавських митців виставили свої роботи на продаж, щоб допомогти дітям, які втратили своїх батьків під час війни на Донбасі. Це вже не перша така благодійна мистецька акція у Полтаві. Подивитися та придбати роботи місцевих авторів усіх небайдужих запрошують до Духовно-культурного центру імені Паїсія Величковського Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату.
На Полтавщині на сьогодні п'ятдесят шість сімей втратили своїх батьків, синів, чоловіків на сході країни. Загиблі заплатили своїм життям, захищаючи кожного з нас.
Сейчас в армии, э, чьи-то отцы, чьи-то сыновья, чьи-то родственники, поэтому э, оставаться безразличным ты не можешь.
У художниці Марини Рожнятовської це вже шоста робота, віддана на благодійність. У ці пейзажі хотіла лишити в домашній колекції, але допомагати важливіше. Її шосту роботу ще до відкриття виставки придбав колекціонер Олексій Петренко.
Роботу Марини Рожнятовської «Етюд» літнього котелевського пленеру. І тому якби долучився до акції, до благодійної допомогу дітям.
Живопис, графіка, прикладне мистецтво. Автори виставили на продаж свої творіння за ціну нижчу у рази. Насправді ж, роботи коштують набагато дорожче.
Коли прийшла Оля Клочко, полтавська художниця, вона взагалі так настільки скромна людина, що вона говорить: ну ви знаєте, коли йдуть по місту з карнавкою, в мене є там щось в кошельку, я кидаю, але я художник. А ну, якось, говорить, було соромно і прийти, придбати комусь, щоб хтось придбав її роботу. І коли вона почула цю, про цю акцію, вона одна із перших прийшла і принесла п'ять своїх творів.
Під час попередньої благодійної акції, де були виставлені твори однієї художниці Наталії Сташкевич, полтавці придбали її робіт більш ніж на чотири тисячі гривень. І це був вдалий почин.
Звичайно, що однією чи двома виставками ми не зможемо вирішити всіх проблем дітей, але ми показуємо, що вони не байдужі нам, ці діти, і що ми, як український народ, церква, суспільство, взяли на себе обов'язок і зобов'язані, і будемо це робити, проявляти увагу і в міру можливості підтримувати, допомагати цим дітям.
Я звертаюсь до всіх полтавців, до гостей нашого міста, які будуть приходити в нашу залу. Прийдіть і допоможіть, допоможіть дітям, батьки чиїх сьогодні вже загинули в АТО. І ті діти, на жаль, ніколи не побачать свого батька. Я як батько, як дідусь. Запрошую всіх полтавців прийти до нашого залу і придбати по можливості якийсь твір мистецтва. Всім дуже дякую.
У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського відкрито виставку художника Олега Лазаренка. У експозиції близько двадцяти робіт. Митець, чиї картини зберігаються у приватних та державних колекціях багатьох країн світу, вже втретє влаштовує мистецьку акцію у Полтаві.
Україна. Віра, надія, любов. Так наш земляк, художник Олег Лазаренко, назвав виставку. У Полтаві із власним доробком митець уже втретє. Провідна тема робіт – переживання і осмислення сучасних історичних подій, які переживає наша держава.
Представил работы в технике мозаики «Молитва за Украину», «Вера, надежда, любовь». И мне хочется сказать, что вот эта техника, она и современная, и с элементами старовины.
Автор привіз близько двадцяти своїх робіт. Колеги, друзі, гості Полтави із захопленням оцінювали творчість художника. Кажуть, це добре, коли митець не байдужий до змін навколо і знає, як намалювати це на полотні.
Він е, багато своїх портретів апостолів е, писав з мене, з мого образу.
Олег Лазаренко народився у Харкові тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Закінчив художню школу імені Іллі Рєпіна. Твори харків'янина є у приватних та державних колекціях України, США, Великобританії, Франції, Індії.
Третий год делаю выставку. Первый год я делал выставку «Апостольские за причастие» по итогам поездки по всему миру, по христианским местам. В прошлом году я делал выставку «Диалоги в мистецтве». Выставка, посвященная моим диалогам, моим, моему отношению к творчеству.
Художник дуже глибокий, от, він якби м, е, намагається проникнути в саму суть української душі, от, е, українських святинь, української природи, української людини.
Картини художника з першого погляду дають глядачеві, принаймні тим, хто цінує живопис і прагне його зрозуміти, відчути їх внутрішній світ та характер. Як сучасний митець у своїх творчих експериментах активно використовує візуальні втілення постімпресіоністичної системи, випрацьовуючи особисту оригінальну стилістику.
Это техника, которую я тридцать лет разрабатываю на основе мозаичных каких-то эффектов, но в современных материалах. И получается так, что я туда еще немножко привнес как бы элемент современного компьютера, современных вот этих вытыванок, вышиванок и э, украинских специфических техник.
Кожна картина наче закликає український народ до незламності, а ще пропагує безкорисливу любов до свого коріння, рідної землі, оберігати духовність, благополуччя, триматися гурту.
Нічиєю закінчився домашній матч чвертьфіналу Кубку країни з футболу між Полтавською Ворсклою і Донецьким Олімпіком. Рахунок повністю відповідає ритму гри, так прокоментував матч наставник гостей Роман Санжар. Чи не єдиний гострий момент від полтавців відбувся на вісімдесят четвертій хвилині. Півзахисник Санжар Турсунов виконав штрафний. Марковський пробив головою, але просто у руки голкіпера. Головним завданням на матч було не дати забити гостям. А в обороні хлопці працювали добре. Така оцінка гри від головного тренера Ворскли Василя Сачка.
Не все получилось то, что хотела, но э, на поле результат закономерный. И старались, хотели. Нам надо много работать еще. Для того, чтобы мы попадали в Еврокубки, нам надо обыгрывать Олимпик. Нам надо обыгрывать каждый, выходить и прибавлять в качестве своей игры. В данном случае Олимпик тоже очень непростая команда. Она заслуживает уважения. Она не зря находится в турнирной таблице э, в верхней части, скажем так. Поэтому нам еще надо много работать, и мы работаем, мы не останавливаемся.
Впечатления не очень, хотели сегодня победить, но соскучились за Полтавой, за этим стадионом, за нашими болельщиками, э, за этой атмосферой. Хотели подарить победу, но, к сожалению, вот такая сухая ничья. Конечно, погода очень э, сильно внесла коррективы. Тяжело было работать с мячом, он постоянно не давал себя хорошо обрабатывать, поэтому контроля мяча толком у нас не получилось.
Как бы это не прав оправдание, но дома надо было выиграть. Коллектив и его вообще приняли ребята очень хорошо, поэтому могу только позитивно отзываться.
На цьому випуск новин завершено. Я дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Вночі місцями мокрий сніг, вдень без суттєвих опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень один-шість з позначкою плюс. У Полтаві вночі від нуля до двох морозу, а вдень чотири-шість вище нуля.